Правоохоронці перевіряють обставини, за яких 1 листопада на Дніпропетровщині від удару російської ракети загинули українські військовослужбовці. Про це йдеться в заяві угруповання військ «Схід». Правоохоронні органи з'ясовують, чи було тривогу оголошено вчасно, чи вжито необхідні заходи безпеки та чому військові таки перебували на відкритій місцевості під час ракетної атаки. Після низки трагічних випадків, коли українські оборонці гинули під час шикувань, нагороджень і інших масових заходів, головнокомандувач та Генштаб заборонили проведення нарад і зборів на відкритій місцевості, а також розміщення військових у непризначених для цього місцях.
Друзі, знову трагедія. Зібрали найкращих воїнів. Як завжди це робиться, збирають кращих в місці, яке комусь потрібно, і туди чомусь прилітає не дрон, а ракета. Ну, от якось так. І цікаво, що це не один і не два випадки. Знаємо прекрасно, що Генштаб заборонив збирати. Заборонив збирати на будь-які великі наради, на якісь нагородження, на відкритих місцевостях і так далі. Тому є, це вже є. І, ну, що ви думаєте? Драпатий, ну, це воїн. Це воїн, людина з великої букви, взяв на себе відповідальність певний час, так, ви пам'ятаєте. Пішов з посади. Взяв на себе відповідальність за когось. Розумієте, так? А ви думаєте, зараз Мадяр візьме відповідальність за тих легінів, за тих хлопців великих та дівчат, які загинули? Не знаю. А важливо це? <laughs> Та це не важливо абсолютно. Я думаю, що сьогодні батькам, дітям тих, у кого там загинули близькі та рідні, де не цікаво, хто там піде у відставку. Ну просто не цікаво. І чому так сталося? Я думаю, теж не цікаво, бо всі знають, що це проросійська тема. Всі знають прекрасно. Бо в нас звикли, знаєте, шукати євреї винні в нас, знаєте. Ну, у всьому винні євреї, яких 2% в Україні, всьому вони винні. А те, що в нас половина проросійських ждунів, і в керівництві, і в армії, везде вони, везде, кожен другий, то це нікого не турбує чомусь. Те, що ФСБшник на ФСБшнику сидить, то не турбує. Чому я це веду? До чого, друзі? Я веду це до того, щоб правоохоронні органи, каральні, в першу чергу, як я їх називаю, СБУ, контррозвідка СБУ, ДБР, ну, хто має цим займіться, знайдіть в кінці кінців і Не те, що хтось візьме відповідальність, да не треба. Ви спіймайте і посадіть його в тюрму. І не тільки його, а це ж низка людей. Не може ж хтось один це придумати. Хтось один цим керував, там управляв, писав план якийсь, але ж ціла сітка працює по всій Україні, да в кінці кінців уже. Ну що ж це робиться? Скільки поклали кращих з кращих? Ви подивіться, як воно все робиться. Як воно все робиться? Воно потихеньку, потихеньку, потихеньку збирається кращі, кращі з кращих. Тренуються, готуються, хлопці воюють, набираються досвіду, громлять ворога. А потім бачать, що пора їх прибирати. Прибрали, знову проходить цей час, знову відбір, знову вкладаємо сили, знову при час, знову відібрали, знову знищили. Ну це ж схема. Ну це ж схематоз. Ну а як ще назвати? Тому я звертаюся, мене багато людей дивляться, слухають, чують. Я звертаюсь, хлопці та дівчата, воїни. Хто сьогодні на передовій? Не ведіться на ці цацки-пецьки, я вас дуже прошу. Не ведіться ні на які збори, ні на які нагородження. Пришлють вам цю нагороду. Краще, щоб вам її прислали по пошті. Може, привезуть, може, хтось вас нагородить на передовій, там, де ви будете сидіти в своєму окопі чи в бліндажі. Краще хай по почті батькам вона прийде, та нагорода, чим ви її будете отримати і вам прилетить. Розумієте, про що я? Друзі, важкувато, але маємо, що маємо. Всім миру, добра.